На гепатит? Ні.
Ніколи не було. Тестувались, не тестувались?
Я не знаю, може, як в лікарнях лежала.
73-річна місцева жителька Галина Микитенко прийшла на обстеження до мобільної лабораторії, яка цього дня працювала у селі Розсошенці Щербанівської громади.
Та нічого страшного, я не боюся.
Прочитала в Telegram, що буде передвижна лабораторія. Я вирішила прийти провіритися. З возрастом імунітет і все нарушене, так що треба слідкувати за собою.
У складі лабораторії епідеміолог, медична сестра та соціальний працівник. Вони тестують на ВІЛ, вірусні гепатити Б і С, інфекції, що передаються статевим шляхом, та на туберкульоз, розповіла епідеміологиня обласного центру контролю і профілактики хвороб Світлана Пивовар.
Ці інфекції зараз актуальні як ніколи в Україні, тому що в зв'язку з повномасштабним вторгненням у нас зараз дуже багато цих інфекцій. Найбільш вразливе, ну, мабуть, все населення України, але більше це люди, які мають хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, пневмонії, бронхіти, діти, підлітки.
За словами Світлани Пивовар, саме тестування у мобільній амбулаторії займає до 20 хвилин. У разі позитивного результату пацієнта скеровують до сімейного лікаря та профільних спеціалістів.
Боїтесь? Більше 10 років. Добренько. Підвищена пітливість, можливо, вночі.
Місцевий житель Валентин Будяк на обстеження привіз свою дружину. Вирішив пройти тестування і сам.
Мене давлення, міряли давлення, в мене було раніше дуже велике 220 на 80, 200 на 80, а сьогодні 160, 150 на 80. Сказали, що це по возрасту все нормально.
У селі Розсошенцях пройшли тестування більше 10 людей. Обстеження проводять у рамках програми, яка фінансується Глобальним фондом за підтримки Громадського центру здоров'я та Міністерства охорони здоров'я. Графік роботи мобільної лабораторії можна знайти у соцмережах громад. Виїзні прийоми планують проводити у кожній громаді області. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.